Дуже дякую за відео відповіді, дуже приємно. Тобто алгоритм такий: табори, документи, комуна десь, де поселять, зйом кімнати в Копенгагені і робота. Вірно? Ні, не вірно. Дивіться, тут дуже принциповий момент. Ви маєте жити тільки там, в тій комуні, куди вас розподілить міграційна служба. Ви не маєте права самостійно змінити комуну. Ви можете це зробити тільки в одному єдиному випадку. Якщо ви знайдете, в даному випадку, якщо ви хочете у Копенгаген, якщо ви знайдете у Копенгагені роботу full-time, тобто на повний робочий день, 37 годин на тиждень, і якщо ви погодите ваше рішення з обома комунами, якщо та комуна, в якій ви будете, дасть вам дозвіл переїхати, а комуна Копенгагена дасть вам дозвіл також в'їхати в цю комуну Копенгаген і жити там, тільки в цьому випадку ви можете переїхати у Копенгаген, якщо з самого початку вас не направила туди міграційна служба. Це дуже важливо. Ви маєте отримати дозвіл обох комун, і підставою для того, щоб вони вам дозволили приїхати, це може бути тільки робота на повний робочий день у Копенгагені. Це тільки ця причина.